Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Темою сьогоднішнього відео буде те, чому я вирішив перейти на темну сторону спорту. Чому я вирішив, що буду вживати спортивний допінг. Дивіться, я зразу поясню. Я тільки в одному з відео сказав, що я планую почати вживати допінг. Мені посипалися деякі коментарі, деякі незрозумілі речі почали люди писати. От, і щоб цей срач далі не продовжувався, щоб люди перестали таке все писати, я хочу повністю розставити всі точки над «і» і надіюсь, що цим одним відео буде достатньо, щоб закрити цю тему. Ну, так от, чого я вирішив все-таки спробувати приймати допінг? Ну, що я можу сказати, пацани, часи змінюються, і якщо ще буквально 2 роки тому, якщо б я зайшов в масці в банк, мене б упакували і відправили в місця не сильно віддалені. Так от, сьогодні мене в банк без маски не пускають. Я думаю, що ви зрозуміли логіку речей, що погляди можуть змінюватися. Це все жарти, але суть в тому, що ти в один етап свого життя, в один період свого життя, ти не маєш якихось знань, ти живеш на іншій хвилі, і ти, ну, по-іншому можеш оцінювати ситуацію. Але проходить час, і якщо ти маєш якісь знання, це нормально, що ти можеш змінити свою думку. Навпаки, це ненормально, коли ти маєш якісь знання, що можуть тобі дозволити десь прогресувати, щось змінити в твоєму житті, а ти впертий як осел тупий, топчешся на місці і хочеш просто, ну, показати, що в тебе є принципи. От, це неправильно. Я вважаю, що люди мають розвиватися, мають в такий особливий час, як ми живемо, що дуже багато інформації, мають побільше вчитися. От. Так от, і я також не стояв на місці. Я більше року вивчав тему анаболічних засобів. Скажу вам, ну, взагалі, з чого це все почалося. Ну, коли я почав дуже довгий час топити за натуральний тренінг, звичайно, що настав такий період, коли моє відновлення стало погіршуватися. І це зрозуміло, бо я почав виходити все на більші і більші ваги. І навіть по сьогоднішній день, бляха-муха, приходиш на тренування, ти думаєш, ти довідновився. І я розумію, що через те, що дуже шалені навантаження, я весь час трошечки-трошечки недовідновлений. І справа в тому, що, ну, якщо я буду продовжувати в тому напрямку, то це вірний шлях до спортивної інвалідності, де я просто одного разу порвуся. От. Ви, можливо, бачили вже відео, де я віджимався з 100 кілограмами на поясі на брусах.
Повірте, я так само і в інших вправах дуже потужні маю показники, і це все натурально зроблено. От, але справа в тому, що мені потрібен ресурс для відновлення, і саме анаболічні засоби, вони допомагають це зробити. І я взагалі не розумію, чому на мене посипався якийсь там хейт і якісь речі. Я ж не лицемір, багато зараз лицемірів, практично всі натурали, ні вам ніхто не скаже, що він щось вживає. От, а людина, яка чесно вам відкрито скаже: дивіться, я планую це зробити, при тому, що зараз я ще чистий, я тільки планую це робити, але я вже заявив, я вже не став брехати. Хоча міг би, як мінімум, в майбутньому собі втіхаря приймати і як мінімум нехай не заперечувати, але просто мовчати з приводу всього цього і не відповідати, ігнорувати будь-які запитання. Я того не став, тому що я такий, який я є. Приймайте мене або таким, або не дивіться мене. От. Дивіться, я вивчав дуже багато інформації, витратив дуже-дуже багато часу. І це змусило мене змінити свою думку. Коли спочатку я почав вивчати всю цю тему, я зрозумів, що мені потрібно дивитися в сторону за океаном, на Америку, тому що це найрозвинутіша країна в плані, ну, взагалі у всьому, але в плані фітнесу, фітнес-індустрії, там зараз люди просто всі, хто займаються на професійному рівні, вони всі дуже забезпечені, вони всі ну, круто тренуються, все в них окей, коротше. І справа в тому, що Америка славиться тим, що там медицина на дуже високому рівні. Там медичні страхівки дуже дорогі, але з іншого боку, якщо ти не маєш страхівки, то раптом, якщо тебе забрали в госпіталь, в лікарню, то один день перебування твого буде тобі обходитися біля 20 тисяч доларів. Тобто, тому там не ризикують ніхто грати жарти з медициною. Так от, і саме Америка — це та країна, де спортивна медицина також дуже розвинута. Там постійно все роблять для того, щоб їхні спортсмени класно відновлювали, щоб в них були класні результати. Якщо подивитися, ну, більшу частину, практично всі часи на найпрестижніших турнірах по бодібілдингу, фітнесу, американські спортсмени, ну, суттєво в рази кращі, ніж наші. От. При тому, що мене здивувало, що в нас люди говорять про якісь грами, і, ну, дуже багато грамів якихось речовин, а там для них очі на лоба лізуть, тому що в них люди обговорюють міліграми. Грами — це вже, ну, розряд чогось такого неймовірного для них. От. І в основному такий загальний ну, масив спортсменів, вони насправді не є такі хімарі заядливі, як в нас. У нас люди Не мають знань, і в них все дуже розвинуто. І так само в них хороший підхід в тому, що це та країна, де найперша почала практикувати після курсову терапію. Тобто, щоб правильно з препаратів злазити, а не просто відмінити і чекати, нехай щось там відбувається. Так само в них розвинута гормонозамісна терапія. Коли людина, яка навіть просто спортом не особливо то займається, після 40 років може приходити і мати свого персонального сімейного ендокринолога і ходити на прийоми, де постійно гормони тримаються в балансі і стараються підтримувати рівень чоловічого гормону, тестостерону, так як в молодості. Бо тому що з віком все-таки трішечки зменшується кількість тестостерону, от, якщо не займатися спортом. Наступний момент — це те, що, мабуть, багато хто знає, що є така популярна операція по зміні статі. Так от, коли людям змінюють стать, то змінивши стать, потрібно змінювати так само баланс гормонів, тому що змінити просто якісь там зовнішні ознаки недостатньо. І люди сидять все життя на гормонозамісній терапії, де вживають гормони, щоб, ну, якщо б це був чоловік і став жінкою, щоб в нього був баланс в сторону жіночих гормонів. І навпаки, якщо там жінка раптом захотіла стати чоловіком, то там спеціально роблять так, щоб тестостерону було як і в чоловіків. Я все це вам веду до того, що країна дуже розвинута. І коли я почав порівнювати все, що робиться там, з тим, що робиться в нас, я просто офігів. Реально, я офігів. І я розумію, чому тепер люди всі такі перелякані, чому люди, ну, так дивляться на всі ці речі з позиції, що о, негативно, бо в нас немає інформації, реально в нас навіть і немає адекватної інформації, де люди можуть ну, зрозуміти, що є без такі сильного ризику схеми, і можна нормально прогресувати, нормально займатися і не нанести собі шкоди, як це прийнято в нас. Тобто в нас навіть ті люди, які називають себе експертами в сфері там надання консультацій по спортивній фармакології і так далі, насправді я коли порівняв їхню подачу, матеріали, я зрозумів, що воно також відрізняється, що вони також говорять багато дурниць і говорять це так чисто з позиції теорії. От, ну я зараз просто не хочу давати на різні нюанси, бо це може зайняти багато вашого часу. Я просто наводжу приклад того, що є більш раціональні джерела інформації, які мені сподобалися, і коли я передивився, я відвідував дуже багато таких фітнес-форумів закордонних. Я, ну, вивчав медичну практику застосування, спортивну тренерську практику. І коли я всі ці томи тої інформації передивився, я зрозумів, що моя свідомість повністю переформатована. Я розумію, що я себе можу змінити і покращити, ну, суттєво в рази. Я можу розкрити свій повністю генетичний потенціал, і чому мені це не робити? У мене і так хороша генетика, я її розкрив по максимуму натурально. Я знаю, що далі я можу ще більше. Я йду на це з Виваженістю. Щоб ви розуміли, я по житті людина дуже обережна. Я не є якийсь там лапух, який вирішив просто щось зробити, якийсь апгрейд, і не задумуючись, нічого не читаючи, або прочитавши першу ліпшу статтю в видачі Гугла і зразу біжу щось робити. Ні, насправді я настільки обережний, щоб ви розуміли, навіть коли переходжу дорогу з одностороннім рухом, я дивлюся в дві сторони, вліво-вправо. Ну, тому що мене життя багато що навчило, і я завжди така людина, що краще, вибачте за слово, перебздеть, ніж не добздеть. От, одним словом, ну, є багато нюансів, які потрібно вживати. Знаєте, ну, в Україні насправді ще така ситуація, що ця галузь не буде сильно розвиватися. В Україні, на жаль, навіть люди, які після 40 років, вони могли б мати кращий рівень життя. Подивіться, як виглядають люди, там пузо, люди себе погано почувають, артеріальний тиск, малорухливість і так далі. От, за кордоном все-таки як-не-як, щоб, ну, страхові компанії не відшкодовували сильні кошти людині, бо всі мають практично страхівки. Так само медичні заклади, щоб держава не витрачала кошти на лікування, стараються робити всякі превентивні профілактичні заходи, щоб люди були здоровими. От, і відповідно людина буде вживати все найкраще для того, щоб дійсно менше ресурсів витрачалось потім на погашення наслідків, щоб просто якось зробити ремісію. В нас же ж не сильно вигідно в Україні, щоб ти був здоровий. Тобто ти будеш довше жити, там більше треба з бюджету виділяти тобі на пенсію, ну, треба, в принципі, на тебе якісь ресурси витрачати. От, і в нас, ну, все таке на самотік відправлено. От, як буде, так буде. От, дивіться, ще одна причина – це те, що колись взагалі в людей, в чоловіків тестостерон був суттєво вищий. І це доведено, це науково доведено. Ну і з одного боку був негативний такий момент, те, що люди тоді були більш агресивні, тоді бо в ті часи і було багато війн, таких завоювань. От, і реально доведено те, що в той час чоловіків було, ну, суттєво вищі рівні тестостерону. От. Але настав такий період таких інкубаторних умов, коли в тебе все є, тобі не треба полювати, щоб здобувати їжу, тобі не треба ніяких завоювань, ти можеш взагалі з дому не виходити, там, працювати онлайн і так далі. То все йде до того, що в принципі, чоловікам не обов'язково бути дуже рухливими, дуже енергійними, і відповідно такий стиль життя зводиться до того, що не потрібно і виробляти організму таких доз, ну, позитивного гормону тестостерону. От, знаєте, Найважливіша проблема багатьох людей — це те, що в них немає знань. В них немає знань, і вони думають, що ну, я почув, що це погано, значить, це тільки погано. Вони не вміють аналізувати і відкривати для себе те, що можна і обійтися без побічних якихось ефектів. Взагалі все, що ви приймаєте, навіть там аспірин, анальгін, все має побічні ефекти. А це не означає, що вони обов'язково в 100% будуть і повністю всі. Якщо все правильно робити, то відповідно все буде окей. Наступний момент — це те, що дивіться, от банальна ситуація. Практично в кожному магазині, супермаркеті є сигарети, алкоголь, а це набагато шкідливіші речовини. От. Їх приймають безконтрольно, їх приймають в великій кількості, їх приймають на регулярній основі. От. І про це нормально вважається, це нормальний варіант. А коли людина хоче, ну, якісь там свої імпруви власні, хоче покращити себе і хоче застосувати, ну, певні засоби для того, це вже вважається, ну, це погано, як так, ти хочеш бути краще, ніж інші. От, ні-ні, так не буде. І давай тебе зачмиримо, скажемо, та як так? Починаються якісь варіанти того, що з позиції етики, ну це ж неправильно, типу, всі мають бути чесні, всі рівні. Так от дивіться, я не вірю в принципі рівності, я не вірю в те, що всі люди рівні. Навіть якщо людям дати таку можливість, вони все одно будуть хтось залишатися на місці, хтось буде рухатись вперед. Тому що наша природа, наша психологія така, що люди, якщо їм все стабільно, їм все швидко набридає. Ну і що хочу сказати наступне. Коли починають, в принципі, думати про негативні якісь наслідки, беруть в приклад тих людей, які йдуть на ризики. Йдуть на ризики і здоров'я відсовують по ієрархії на нижчий план, ніж результат. Я цього робити не буду. Тобто я буду, перш за все, ставити своє здоров'я на першому місці, а результат просто, щоб він тільки покращувався. От. Я скажу так вам, коли мені там люди писали, там, що, мол, от, є негативні наслідки, хтось там вмирав, хтось там ще щось. Дивіться, ви не уявляєте, які там були комбінації, що там тільки не було. Там ціла таблиця Менделєєва була в крові і плюс помножена на 2. Потрібно все робити акуратно. Я б кажу, просто не хочу зараз кожен пункт окремо на ньому звертати увагу, тому що багато що можна розповідати, а я цього не хочу робити. От. Тому що зараз кожен побіжить, і я на себе не хочу брати відповідальність за кожного. От, це треба консультувати людину, от, і конкретно під нею орієнтуватись. Тому я знання маю, я вже зараз орієнтуюся, я Ну, можу сказати, що в школі не любив такого предмету, як хімія, от, але життя показало мені ті такі проміжки хімії, яку можна вивчити і яку можна застосовувати. <laughs> І мені пофіг, хто що буде говорити. Реально, мені пофіг, навіть якщо хтось там буде мене далі чмирити і говорити, що ну, як ти так, це неправильно, я того не сприймаю, твоя позиція, вона неправильна. От, чесно, не пишіть краще, а ще ліпше відпишіться, якщо ви такої позиції. От. Я ж навпаки хочу бути по максимуму чесним, щоб ви бачили, ага, в людини був один прогрес, був один результат. Як можна змінитися, якщо це робити правильно? Правильно, наголошую, не будь-як. Бо змінитися можна, але потім де ваше здоров'я буде. От. І тому, в принципі, всі мої друзі, всі знайомі, хто там будуть мене питати, я цього не буду приховувати. Навіть банально будь-хто, хто слідкує за моїм каналом, побачить і будуть знати. От. В принципі, ну, те, що я хотів вам сказати, я вам доніс. Я, ну, надіюся, як мінімум на те, що ви не будете зі мною розділяти позицію, але ви приймете її такою, якою вона є. І, будь ласка, не нав'язуйте мені чогось того, що, ну, того, що ви хочете. От. Кожен є вільний і в кожного є свобода вибору. І я свою свободу дорожу дуже сильно. От, якщо вам сподобалось це відео, тоді поставте лайк, напишіть коментарі, в принципі, які у вас взагалі враження, думки виникають з приводу цього. От, ну і підпишіться на канал, якщо вам цікаво слідкувати за подальшим, а далі буде дуже багато всього, я обіцяю. Тому до нових відео. Па-па!